Here we go. Розпочне матч Зірка. Господарі сьогоднішнього поєдинку. І саме це вони, власне, вже, дорогі наші, і зробили. Давайте на відскок від газону, який буде максимально непередбачуваним. Яцкулинець може виконати. Є подача на дальню стійку, удар по воротам і гол! Все ж таки забиває Михайло Чедрик. І знову апелюють, апелюють. Не припиняють апелювати зірки, але нічого ніхто скасовувати дане взяття воріт не буде. Якісна. Насправді дуже хороша. Я думаю, ви бачили з ракурса камери. Подача в штрафний майданчик, м'яч. Балаш. Передача на Чедрика. Хороший пас зараз. Хороший розвиток атаки від Севлюша. Вараш. Передача на Говерчака. Говерчак на Чедрика. Чедрик передачу на Дорія віддає, але таке враження не зовсім готовий. Був ще 11 номер, проте до останнього бореться з Терпоєм. Віддає передачу на Балаша. Балаш вривається в штрафний, завдає удар по воротам і гол від 14 номера. Рахунок у матчі 0-2. Ось таке стрімке подвійне вже взяття воріт від команди ФК Севлюш. І ось такий нокаут для зірки. 0-2. І забитим м'ячем відзначається Віктор Балаш. Браво! На зародках атаки було зрозуміло, що дуже і дуже перспективна та хороша атака. Ще спостерігати, чи буде ось так уже мчати вперед команда господарів. Яцкулинець розбирається зараз з опонентом, завдає удару по воротам. І подивіться, який зараз удар від Яцкулинця, який гол від 20-го номера. Так був рикошет. Так, я думаю, максимально збило це Терпая, але як розбирається один в один Чедрик з захисником, якого завдає удару, яка траєкторія польоту, і м'яч опиняється в дальній дев'ятці. Рахунок матчу 0-3. І, дорогі, дещо зіпсував сьогоднішню футбольну атмосферу та настрій, але яка гра у нас сьогодні в Оноці? Простріл, удар від Дорія, рахунок 0-4. Дорогі, я навіть не встигаю перемикатися з цих футбольних гойдалок.
І рахунок у матчі 0-4. Браво! Севлюш. Чергова зразкова атака, з якої можна створювати посібник футбольних. Вереш. Абсолютно не збирається зупинятися Севлюш. Чедрик, удар по воротам 0-5. <laughs> Боже ж ти мій. Що відбувається на зірковій арені? Що відбувається на зірковій арені? Тільки розіграли м'яч. І зараз Дорія з правого флангу атаки буде грати в центрі нападу. Баник отримує м'яч, удар по воротам і ледь не перший дотик від Даніеля Баника. І це взяття воріт від молодого дарування севлюшської команди, молодого таланту, всього-навсього. 2 хвилини ігрового часу знадобилося Даніелю Банику для того, щоб відзначитись рахунок 0-6. Браво! Браво, Тім! Знову браво. Комбінач скористався, що Гречак не зумів прийняти належним чином м'яч, адже відскочив м'яч від газону і могли зірки вискочити в свій наступ. Проте знову недовго з м'ячем біло-сині. Балаш зараз підсікає м'яч, який м'яч забиває 14-й номер. Здавалося б, атака Севлюша з небезпечними якимись моментами завершена, перехід у позиційну, але ні, одна передача, Балаш виходить на ударний простір, бачить, що вийшов голкіпер, перекидає майстерно останню ланку в зірок і забиває шика в лінію оборони зараз крайніх захисників. Головний керманич зірок. Брич зараз небезпечний удар від Брича і зумів все ж таки забити. Брич зуміла забити зірка. І рахунок матчі 1-8. Можливо, далеко ще до потрібного результату. Але набагато вигідніша позиція була в Баника. Зараз він отримує передачу вже від Береша і забиває свій другий м'яч Баник. Ось те, про що ми з вами говорили. Зараз вже Баник може наздогнати Михайла Чедрика. І по два забиті м'яча зараз в Чедрика, в Баника і в Балаша.
Балаш. Балаш, передача, яка на Баника, але Брич підчищає свій захист, проте занадто довго почав возитися з м'ячем Брич, і Дорі обікрав 20-го номера і забив м'яч після такої помилки. Ну, відібрав вже в Даніеля м'яч. Навіщо було йти в обіграш біля свого штрафного майданчику і користається цим Артур Дорі цілком і повністю зараз. На ваших екранах хвилини матчу. Баник прокидає поміж ніг, обігрує Ороса. Віддає в центр на Гогерчака. Гогерчак прибирає Брича, завдає удару по воротам і на 77-й хвилині тільки я сказав магічні цифри. Як забиває так сьогодні під 19 номером, але знаємо ми, що у Гогерчака номер це 77. І свою магію 77-му я переслав думками. Осіння погода в стилі британського футболу. Брич зараз забиває другий м'яч. Поки ми тут обговорювали погоду. Сьомий номер відзначається і робить рахунок 2-10. Ось так. Ось так. Брич Василь. Не знаю, як це сказати, скорочує відставання своєї команди від ФК Севлюш, які ще на трибунах з величезними зонтиками. Насправді дуже радіють цій події, цьому забитому м'ячу. А зараз Дорі виходить на свій ударний простір. Обігрує Брича, прострілює в центр штрафного, підбирає Вереш, Вереш обігрує захисника, удар по воротам і ось вам відповідь. Довго не змусила себе чекати і Вереш, вибачаюся, Вереш Ростислав забиває 11-й гол в цьому поєдинку на користь команди ФК «Севлюш». І гольову передачу хорошу віддає Артур Дорі, який розбирається зараз на правому фланзі, прострілює її. Але Петер відбирає м'яч. Кормош. Кормош зараз обікрав захисників Севлюша, віддає передачу на Доманича. Доманич виходить на ударний простріл, удар і рахунок 3-10. Ой, вибачаюся, 3-11. Я вже трішечки збився з табла.
І, дорогі, констатуємо факт, що ми побачили з вами 14 забитих м'ячів у цьому поєдинку. Ви слідкуєте за нашими сторіночками в соцмережі. Запевняю вас, що огляд цього матчу буде довгенький. І який хороший пас зараз від Брича на Доманича, але своєчасно виходить Марущинець з воріт. І на цьому, власне, все. Дорогі, рахунок у матчі 3-11. А з вами була команда ФК «Севлюш», і цей футбольний спектакль завершено з рахунком 3-11. Перераховувати, хто забив м'ячі, дорогі, я не буду, тому що все найцікавіше ви побачите в огляді. З вами був ФК «Севлюш», дякуємо всім. З вами був Володимир Корпаш, дякуємо. З вами був Індекс Девелопмент. Дякуємо всім. І, дорогі, ми зустрінемось з вами вже в фінальних матчах розіграшу чемпіонату Закарпатської області, і який саме формат, які саме ігри, обов'язково ми повідомимо, стежте за нашими сторіночками. Будьте завжди на позитивному, не тільки футбольному, але й життєвому вайбі. І мирного неба нам всім, дорогі. До нових зустрічей.